Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Привіт, друзі! Сьогодні прекрасна погода на вулиці, сонячна. Ми з Алісою йдемо прогулятися трішки на набережну. Аліса, попереду, попереду байк, обережно. Гарна погода, тому ж чому сидіти вдома? І так висиділися, були дощі, тож хочеться якось... Алісі хочеться десь побігати, десь погратися, тож йдемо на набережну. Покажу вам вдень набережну, а то декілька разів показувала ввечері. Давайте разом полюбуємося нею вдень. Тим більше погодка сьогодні дуже гарна. Так, спускайся, Аліса. Південно-Китайське море, така його назва географічна, але багато хто його називає океан. Хвиля сьогодні неймовірно велика. Це просто. І є сміливці, які купаються. Ну, звісно, якщо приїхала на тиждень, на десять днів, то, звісно, ти <laughs> не втримаєшся, щоб не піти покупатися. Тебе навіть і така величезна хвиля не стримує. Але я, наприклад, відношуся до тих ем, людей, хто не піде в хвилю в таку велетенську море. Я трішки в цьому плані боязлива. Я тут сьогодні вирішила, чого б нам не прогулятися разом по набережній та не розповісти вам історію, а, мою історію на YouTube, тому що в мене досвід ще маленький. Я на YouTube з дві тисячі чотирнадцятого року, з грудня, і в цьому от через декілька місяців буде десять років, як я м- Як я знімаю свої відео, розповідаю щось глядачам. В дві тисячі чотирнадцятому році я зареєструвалася на YouTube, хоча набагато раніше дивилася відео. Мені був цікавий косметичний формат, мені взагалі тема б'юті мені досить була цікава. І я вирішила, чого б не спробувати. Там в мене були якісь і хендмейд відео, і ми досить частенько подорожували. Ми там на місяць-два кудись їхали в Південно-Східну Азію. Тоді я знімала відео такі, як зараз, щоденні влоги з наших подорожей, з нашого життя. Тож маю, маю досить, досить великий досвід в цьому. А, коли ще все було, знаєте, на такому початковому рівні, і ніхто не думав про якісь заробітки на YouTube, що це може приносити гроші. Це для мене YouTube був це якийсь от м, хобі. Мені було цікаво і дивитися, і цікаво було самі знімати. Е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я вирішила відкрити новий канал на YouTube, тому що на той час на моєму старому каналі у мене вже було майже п'ять тисяч підписників, величезна кількість знято роликів, ролики, які просто були тисячі переглядів на ці ролики. Але я не могла отримати монетизацію від самого YouTube. Що таке монетизація? Це ем, певні правила, які ти маєш виконувати, і е, при виконанні цих всіх правил за свою роботу ти отримуєш винагороду в якості грошової компенсації за рекламу, за перегляди глядачів. Але е, в мене був такий великий косяк, скажімо так, на, на самому початку ведення моєї діяльності на YouTube. На самому початку моєї діяльності на YouTube я розмістила посилання мого каналу на якомусь ресурсі, де, типу, один одного підписники мають підтримувати, підписавшись один на одного та переглядаючи відео один одного. І я бачила, що на мене десь там, ну, можливо, сотня підписалася людей, ну, тому що ти від-, відкриваєш канал, тебе немає глядачів, ти нібито публікуєш якісь відео, але е, <laughs> взаємодії немає. Е, канал не розвивається. На той момент я вирішила, що це буде е, таким поштовхом, скажімо так. І е, коли на мене підписалося десь біля сотні чоловік, уже якісь там е, пішов рух, і я далі продовжувала свою діяльність в цьому напрямку. Алгоритми YouTube з роками змінювалися. На той час я отримувала якісь там декілька доларів за те, що я публікую за, за свою роботу. Але е, в якийсь момент YouTube змінив свою політику, абсолютно по-іншому е, переглянув е, всіх своїх авторів каналів. І е, ось той момент, коли на мене зі стороннього ресурсу підписувалися люди, YouTube розцінив як накрутку, а це заборонено. І вони мені прислали лист, що, на жаль, ваш канал ми монетизувати не можемо, бо на вашому каналі була накрутка підписників. І була така можливість подавати апеляцію. Я, мабуть, боролася з ними ну, десь біля двох років. Постійно подавала апеляцію, постійно їм писала, що так і так, я ось була така провина у мені, я визнаю, але м- немає такого спілкування з людиною. Ти пишеш і з тобою спілкується робот, бот, я не знаю. Ти просто подаєш цю апеляцію постійно і постійно тобі відхилення приходить. Я прийняла для себе таке досить важливе рішення, хоча Женя до цього часу каже, що потрібно було продовжувати свою діяльність, там робити те, що я роблю, а монетизація з YouTube це не так уже і важливо, хоча я переконана, що якщо ти виконуєш якусь роботу, ти повинен за неї отримати, отримувати винагороду. Тож, прийняла для себе досить важливе рішення зареєструвати новий канал і все почати з нуля, все почати спочатку. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На той час я була вже вагітна. У мене були трішки, можливо, інші клопоти, інші думки в голові. Потім почався ковід, почалася війна. І так якогось розвитку, поштовху мій канал так і не отримав. Це все залишилося, знаєте, на такому початковому рівні, який мене і не влаштовував, і я не знаходила в собі якихось достатніх сил, щоб розвиватися в цьому напрямку.
Е, коли е, почалася війна, я взагалі, мабуть, два, два місяці не знімала, можливо, більше. Е, тому що ну, не знаходила в собі сил на це. І, мабуть, за десять років це був, був один раз такої великої перерви, що я взагалі не хотіла навіть цього робити. Дуже багато думок в мене було, а чи варто продовжувати це робити, тому що е, постійно знімати, постійно вигружати файли з телефона, з камери на ноутбук, постійно монтувати. Маленька дитина, тобі не, не завжди це зручно, комфортно, не завжди в тебе є сили. А, морально ти не завжди готова це робити. І знаєте, <laughs> був такий момент, коли я от вирішила, що ми ще жили в Таїланді, я вирішила, що якщо до кінця року на моєму каналі не відбудеться якихось змін в позитивну сторону, то, мабуть, потрібно припинити це, тому що е, досить багато зусиль я витрачаю, сили витрачаю на те, що взагалі не отримую а, якогось зворотнього зв'язку. У мене не було мотивації навіть. Нещодавно я це озвучила Жені, мабуть, місяці два назад. Ну, він мене якомога намагається направляти в цю сторону і відмовляє, що ну, це великі можливості, це розвиток, ти не сидиш на місці, ти щось дізнаєшся, щось робиш в будь-якому разі. Але для себе я прийняла таке важливе рішення. У мене навіть було окреме відео, чи варто далі продовжувати блог. Це стосувалося не тільки YouTube каналу, це стосувалося і Instagram, тому що у мене схожі проблеми трапилися і в Instagram. У мене там була така чималенька аудиторія, мені його заблокували. Також якісь а, косяки з моєї сторони, але це ну, не, не прям такі критичні, щоб можна було могло привести прям до м, припинення існування мого, моєї інстаграм-сторінки. Але все ж таки мені там довелося почати все спочатку. І місяці два, місяця два назад я була в такому от стані, що я для себе прийняла таке важливе рішення, що якщо до кінця року дві тисячі двадцять четвертого моя така діяльність на YouTube, в Instagram мені не приносить якихось позитивних результатів, я припиняю це все, тому що ось не бачу, не бачу результату цього. Але, от, знаєте, я завжди кажу, що якщо ти задаєш якісь запитання у Всесвіт, що дай мені якийсь знак, що в якому напрямку рухатися, що далі робити, так робити чи так робити, ти завжди отримаєш відповідь. І так сталося, що моя подруга Гульбану, моя е, гарна знайома, ми досить давно знаємо один одного, вона зараз з родиною перебуває у Франції. Досить довгий період ми не слідкували за каналами одна одної, тому що ну, в якийсь момент було не до цього, в якийсь момент е, я з одного каналу переїхала на інший канал, десь ми втратилися і не спостерігали за життям одна одної. Таке життя в даний момент, що інколи і поспілкуватися з найближчими друзями не вистачає ні часу, ні ресурсів. І ми знайшлися, почали слідкувати одна за одною. В неї канал набагато успішніший, ніж моя діяльність, тож вона зробила е, такий величезний для мене вчинок. Вона мій канал прорекламувала в себе на каналі, і величезна кількість людей, підписників, людей, яким цікаво спостерігати за тим, як живуть українці в інших країнах, почали підписуватися на мій канал, почали коментувати. Мені так це приємно, ви навіть не уявляєте. Я отримала від вас таку підтримку, таку мотивацію, таке бажання знімати щось, робити щось, розповідати щось, показувати, монтувати, відповідати на ваші коментарі. Я просто неймовірно е, радію кожному вашому коментарю, як, знаєте, як маленька дитина. Це неймовірно приємно, тому що я бачу, е, бачу реакцію на свою роботу. Коли ти щось знімаєш, задаєш питання, і ти не, ну, від аудиторії не отримуєш якоїсь відповіді, зворотнього зв'язку, Це тебе демотивує. Зараз у мене просто мотивація найвищого рівня. Я завжди висловлюю вдячність і Гульбану, і всім своїм підписникам, всім е, друзям, які дивляться мої відео, всім рідним, які дивляться, е, спостерігають за нами. То, мабуть, один з найбільших моментів, який мене стримував так довго е, знімати мої ролики, це те, що я знала, що рідні чекають на новий влог, на нове відео. Звісно, ми з ними спілкуємося і не тільки через YouTube, але м- найбільшими поціновувачами це все ж таки були рідні та друзі. От, так що зараз я маю неймовірно велику мотивацію і сподіваюся, що е, отримаю таку довгоочікувану монетизацію від YouTube, почну е, мати додатковий дохід з цього виду діяльності. А ви можете мені в цьому допомогти е, переглядами роликів, не тільки тих, що виходять щоденно, тому що я зараз щоденно знімаю відео, а й переглядом старих наших відео, старих наших влогів. У мене величезна кількість косметичних відео. Саме з косметичного контенту все і починалося. Але я всією душею хочу повернутися до цієї теми, тому що мені це цікаво, я це люблю і відчуваю якусь нереалізованість, нереалізованість себе як, мабуть, спеціаліста в цій сфері. Картаю себе, що не знайшла часу за довгі роки, щоб якось реалізуватися в цій, цій, цій сфері. Ось якось так. Так що, якщо вам цікаво, якими ми були чотири роки тому, тому що чотири роки тому в дві тисячі дев'ятнадцятому я почала вести цей канал, я буду неймовірно вдячна вам за таку підтримку, тому що для мене це дуже-дуже важливо. Це, знаєте, от як ти отримаєш винагороду за свою роботу, за те, що ти робиш. А за десять років моєї діяльності на YouTube я вже нарешті хочу отримати цю винагороду.
Ось так, сподіваюся, вам було цікаво почути мою історію. Якщо у вас є якісь думки на цей рахунок, побажання або будь-що, можливо, у вас є свій якийсь досвід, то обов'язково ним діліться внизу в коментарях. Я з радістю спілкуюся з вами та відповідаю на ваші запитання. Ну, а ми далі е- йдемо набережною. Аліса бігає, скакає. Ми взяли з собою велосипед, вона хотіла на ньому кататися, але виходить так, що я його більше везу, ніж вона на ньому їде. Ходімо, Аліса.
Ось
Що ти там познаходила? Що в тебе є?
Ось.
Мушлечку знайшла? Покажи, будь ласка, яка вона в тебе.
Ам'янка.
Маленька мушля.
Там кабіки є.
Крабик є у мушлечки.
Ой, я
Ми вийшли на вулицю, я вложила Алісу спати, укатала. По відчуттям, от в, в першій половині дня ми виходили, було досить жарко, зараз прохолодніше. По відчуттям мені, знаєте, от як м- кінець серпня. Ніби сонечко світить, активно світить, а, але немає якоїсь такої палючості, або початок вересня отак в Україні. От зараз мені по відчуттям якось так. Ну це що стосується другої половини дня, тому що перша половина дня було досить спекотно. І ввечері досить гарно зараз на вулиці. Біля двадцять дев'ять, можливо, двадцять вісім градусів десь так. На вечірню прогуляночку ми прийшли на стадіон. Женя пішов грати в баскетбол, а Аліса на дитячому майданчику тут грається. Там вона вже знайшла дівчинку-в'єтнамку, пішла їй показувати свій новий браслет. А, я дуже задоволена тим, як вона знаходить з дітьми спільну мову, навіть не знаючи мови. Мене це дуже радує насправді. Мені дуже подобається, як вона комунікує з дітьми і в'єтнамцями, і в Таїланді, коли ми жили, вона знаходила спільну мову. Тоді вона зовсім не вміла розмовляти. Тут вона трішки знає деякі англійські слова, тож там привітатися, попрощатися з дітками вона може, там ще покликати їх якось. Але ось така риса мені дуже подобається, яка в неї є. Мені здається, це на майбутнє буде допомагати їй якось в суспільстві спілкуватися з людьми. Хотіла сказати інтегруватися, а потім зупинилася. Ух. Так, дуже складна тема. Аліса, обережненько, будь ласка. Все, дві хвилини і подружка є. На стадіоні, як завжди, дуже багато гравців, хто грають у футбол. Баскетбольні майданчики заповнені дуже багато баскетболістів. І завжди по доріжкам дуже багато бажаючих побігати є. Ну що ж, друзі, пропоную завершувати сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мою історію на YouTube. Якщо у вас є коментарі, зауваження, пропозиції, то пишіть обов'язково їх внизу в коментарях. Мені завжди приємно їх читати та відповідати. Також закликаю вас переглядати і інші мої ролики на YouTube. Пишіть ваші коментарі, вподобайки, це дозволяє моєму каналу рости, розвиватися. І бажаю вам гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі в наступному ролику уже завтра вранці.